Микола Осиченко, президент Маріупольського телебачення. З ними обговоримо тему. Пане Миколо, мої вітання.
Яна, доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Власне, підготовка на виб... до виборів на окупованих територіях. Знаємо, що росіяни за допомогою навіть штучного інтелекту зараз перевіряють гаджети населення, щоб виявити, яку саме інформацію хочуть знати люди. Враховуючи, що на тот ми маємо певний інформаційний вакуум, інтернет не працює, а соцмережі просто недоступні, то розкажіть, будь ласка, що ж знають із зовнішнього світу, власне, мешканці цих окупованих територій і що вдається відслідкувати російським окупантам?
Ну, е, дивіться, що стосується виборів Путіна, так, ви дуже вірно е, дали цьому дефініцію вибори Путіна. Е, окуповані території були потрібні в цьому плані лише для того, щоб показати пропагандистську картинку на Росію та, на жаль, е, на нас також, да, що, е, що мешканці окупованих територій масово ставлять підписи оті, що Путін пішов у президенти. Е, Я вважаю, що всі голоси давно підраховані. Я вважаю, що все там вже готово, саме тому ми е, з вами звемо це виборами Путіна. Тепер, що стосується місцевих мешканців та що з ними роблять окупанти в плані пропаганди. Ви сказали, що немає інтернету та закритий доступ до соціальних мереж. Ну, дещо не так. Дещо не так. Сама популярна зараз наразі соціальна мережа на окупованих територіях – це TikTok. Причому дуже дивна річ, якщо з Росії є певні проблеми з доступом в TikTok, є певні проблеми з, під, з підключенням в ефір, там ще щось, то на окупованих територіях нашої держави TikTok, він в абсолютно вільному доступі. Це, ви знаєте, такий собі дзві, дзвіночок був би для мешканців окупованих територій. Тобто це китайська соціальна мережа, і Китай признає ці території за нами. Тому що, ну, це ви, видно саме з цього. Так ось, популярна соцмережа TikTok – це раз, Telegram, звичайно ж, там є, це два. ві пі ен для Facebook, для інших соцмереж теж є. Люди заходять, люди читають. YouTube, люди дивляться. Тобто це все є. Але ж ви сказали дуже вірно, певний інформаційний вакуум. Цей інформаційний вакуум, він, якщо ми говоримо про Маріуполь, наприклад, да, він розпочався у березні дві тисячі двадцять другого року, коли нам а, відрубили електрику, потім здохли а, стільникові вишки, і місто тоді, ви знаєте, я пам'ятаю, це, це по рівню жаху, це десь біля того, як над твоїм будинком летить літак, і ось коли ти не можеш пролистати інформаційну стрічку.
прогорнути, коли ти не можеш почитати новини. Для мене, як для медійника, то було дійсно пекло. Тобто я розумів, що навколо мене точиться війна, справжня, прям така, ух, а я не знаю нічого, нічого. Тобто всі люди тоді були у вакуумі. Я вам скажу, що навіть тоді, навіть за умови відсутності доступу до інтернету, до телебачення, там, до чого ще, а Росія робила все дуже-дуже е, виважено, дуже вірно. Вони до цього готувалися сто відсотків. А, що вони зробили перше, що будь-які радіочастоти, які були доступні, вони були забиті лише російськими радіостанціями. Була одна радіостанція, яку можна було там знайти єле-єле, а, а, але ж то було дуже, дуже важко. А другий крок, да-да,
Я ще згадую, пане Миколо, перепрошую, що перерву вас, я ще згадую ці агітмобілі, з яких ми дещо кепкували, але які курсували містами.
то було, то було, бачите, то було дещо, дещо пізніше. То було вже десь наприкінці весни, на початку літа. Тобто, коли вже ось вони увійшли у місто, коли наші пацани за наказом вийшли у полон, ось тоді вже вони почали завозити ці агітмобілі. Да, і ви дуже вірно кажете, що ми а, чогось дозволяли собі кепкувати з цього, хоча я вам скажу, що не можна. Це дуже велика небезпека. Зараз я до цього а, підійду, повернуся до березня.
Так, так.
Березень місяць, повний інформаційний вакуум, міста бомблять з чого тільки можна, з авіації, з корабельної артилерії, з сонцепьоки, ну, все, що там було, все було там. І у чергах людей, а люди е, кучкувалися там десь біля а, струмочків води, щоб е, набрати води. Людей там обстрілювали, а не, а, а, але вони приходили. Вони е, убирали тіла людей, які падали у воду, і брали ту воду, тому що води не було. Люди е, вишикувалися у черги біля мага- магазинів, які ще були там декілька штук. Е, там намагалися військові роздавати їжу, роздавати медицину, там ще щось. Так ось оці, ось, ось ці черги, в скупчення людей, а, приходили якісь, начебто, міс, міс, місцеві чоловіки похилого віку, бабулечки.
Ну, такі місцеві.
Слухай, а тут така штука, ми можемо зараз з тобою там, ні, це були люди з Росії, а може і ні, а може вони були готові до цього там рік, два, три. Тобто Росія дуже активно готувалася до всього цього, да? І, може, то були місцеві, я не, не знаю точно, але ж ці люди, вони розповсюджували чутки. І коли ти живеш в інформаційному вакуумі, то саме чутки для тебе то є єдине джерело, да? І ти е, слухаєш ось від цього е, чоловіка, який каже тобі там, я е, послушал радиостанцию какую-то нашу, и там было сказано, что Киев уже сдался, Одесса уже пала, і ти такий думаєш, що може цього і немає, а може і є. А якщо є, тоді а, а, а навіщо ми тут?
А як перевірити?
Е, да.
Перевірити ніяк, ну, звичайно.
А ніяк, а ніяк, бачиш.
Угу.
У нас були пацани та дівчата, парти, партизани такі собі, да, це волонтери, деякі журналісти наші міс, міс, місцеві, вони робили самопальні такі листівки, де вони просто а, друкували стрічку новин. Да? Тобто по місту було декілька старлінків, а, можна було а, брати новини, і ось вони вивішували ці ліст, лист, листівки. І це була дуже м, правильна праця. І ось вже коли е, місто окупували майже, да, і вже коли вони завезли оці агітмобілі, е, те, що я знаю, я спілкувався з людьми, які лишилися у місті на той момент, і люди, ти знаєш, вони ж бачили все, вони ж бачили літаки, вони, вони все це бачили, вони також, як і ми, а вони ховалися від обстрілів, вони закопували сусідів та рідних по подвір'ях, щоб їх не їли собаки. Ось вони все це бачили, але ж, а, і вони були за нас, да? Але ж ти стоїш у, у черзі за гуманітаркою декілька годин, ти виснажений за ці місяці блокади, а, ти виснажений а, фізично, морально, а, все, що тільки може, може бути. І тут привозять тобі телевізор величезний, і там якась Скабєєва розповідає тобі і дає тобі дуже легкі відповіді на будь-які важкі питання. Чому це було, хто, хто стріляв, хто вбивав. І ти перший день ти там можеш цьому не вірити. Другий день, коли воно вже до тебе попало у мозок, а якщо ти навіть не віриш, ти ж це чуєш, і воно до тебе заходить, заходить, заходить десь на підкорочку. Ось, на е, другий день, там, на третій, ти вже починаєш сумні, сумніватися. Ти думаєш, ну, слухай, я ж не бачив, я ж був у підвалі, а може воно все було так? І е, ти знаєш, те, що я бачу, е, трансформація е, ментальності людей на окупованих територіях за десять років і здебільшого за ці два роки в Маріуполі. Це унікальний кейс такий. Тобто люди, які все, все бачили, люди, які там були, вони зараз мені доказують, що, послухай, а нас обстрілював Азов. Танки З С У били по будівлям. Я, я з ними а, сперечався, але ж в мене був завжди один єдиний а, залізобетонний довід такий. Да? Я питав їх, окей, навіть якщо так, якщо ми припустимо це, окей. А кажу, чиї, чиї були літаки? Чиї були літаки, які бомбили місто? І якщо там рік тому, півтора року тому, вони на цьому а, питанні вони ламалися, в них не було легкої відповіді і все. То зараз мене лякає, що ця відповідь є. Я з цього теж спочатку кепку, кепкував десь, да? Тобто, ну, слухай, ні. А зараз я бачу, що це дуже а, страшна річ. Вони мені, мені кажуть, а, дивись, ну, якщо ми знаємо, що місто обстрілювали Зе Се У, Азов, оці всі ваші, як вони кажуть мені, а, а тепер, говорить, скажи мені, а ти видел на самолітах опознавательні знаки? І я відповідаю, ну ні, як я міг їх бачити, коли я а, був десь.
Якщо літак десь у небі, це по-перше, а по-друге, перепрошую, але не на локації.
А я десь, да, а я десь.
Так.
Это. І ось, і ось вони мені кажуть, так вот подумай, а если В С У обстреливали город, а чьи же самолеты бомбили город? Наверное же тоже В С У. Я думав, що, що це може якийсь жарт, що це може ще щось, але ні. Слухай, а їм зараз у бошки вкладають саме те, що а, місто знищили Зе Се У. І, і все. А армія Росії при, прийшла освобождати.
Це механізми психологічного захисту, мені здається, пане Миколо.
І вони ось...
Тобто це намагання психіки вберегтися, повірити в дійсно найпростіший, зрозумілий варіант, де не треба витрачати ресурс для того, щоб ще й в своїй голові боротися з реальністю.
Да, да.
Стосовно настроїв. Є й партизанський рух, є і спротив. Ми це бачимо зараз в Україні безпосередньо. Ми бачимо про це повідомлення, як ви зазначили, що інтернет-ресурси доступні все ж таки мешканцям тимчасово окупованих територій. Чи не намагаються ось такими дослідженнями, тиском, завезенням агітаторів, зокрема от для тих підписів, визначити якось партизанів серед російських окупантів?
Слухай, вони це намагаються зробити вже два роки. Ну, безрезу, безрезу, безрезультатно.
Угу. І наскільки успішно?
Безрезультатно, тому що Дивись, я частенько п'ю каву з нашими агуровцями, да, і коли ми з ними ем, обговорюємо роботу тих людей, які на окупованих тери- територіях, е, слухай, я можу лише аплодувати їм, тому що е, на цих, на цих людей ніхто не буде думати ніколи, що саме ця людина має якесь відношення до парти, до партизанського руху. Ось ніколи. Е, тому тут вони можуть шукати, перевіряти, перетрушувати всіх, але ж ні. Але ж ні, тому е, я би про, про спротив, про партизанський рух не сильно е, багато спілкувався, тому що, ну, а, знаєш, ті люди, які це роблять там, це насправді, ну, коли ми деокупуємо місто, я думаю, що повинен бути окремий, окремий пам'ятник їм. Тому що робити такі речі, будучи в окупації, це, це прям ух.
Будемо дотримуватись інформаційної гігієни, тим більше нас закликають до неї і наші захисники безпосередньо. Але стосовно підписів, повернуся ще до цієї теми. Наскільки я знаю, людям за них гроші обіцяли подекуди. Чи це дійсно правда і чи щось комусь виплатили взагалі?
Ти знаєш, дуже обидно мені, так, комусь там навіть щось дали, але здебільшого, здебільшого, під впливом пропаганди люди йшли самі. Люди йшли самі, ставили підписи. Слухай, там настав такий собі back in ю ес ес ар. Да? Тобто, якщо тобі на підприємстві сказано, що ти повинен піти, поставити підпис, ти підеш і ти поставиш підпис абсолютно за будь-яку людину, яку тобі скажуть. А якщо це Путін, якщо ми бачимо, що там вже культ лічності, прям, да, вони, вони будуть ставити ці підписи навіть без того, щоб їм хтось щось дав. За це я робив відео таке, я а, нарізав туди людей, які а, мало того, що поставили підписи, вони ще й почали там щось коментувати для а, пропагандистських ЗМІ а, з приводу цих підписів. Я нарізав туди донеччан та нарізав туди маріупольців. І ось е, я жив і там, і там, да, із Донецьку я уїхав саме дев'ятнадцятого червня чотирнадцятого року, а з Маріуполя п'ятнадцятого березня двадцять другого року. Так? Тобто і, і там, і там я їхав від окупації. І я дивлюсь на цих людей, які лишилися там, ось донеччани. На момент, ось коли ці люди поставили підписи, це вже десять років окупації. десять. Вони е, з таким, знаєш, я навіть не знаю, що це, як це без мату можна. Ну, тобто вони а, у пороті вже до тієї, до того ступеню, в них немає води два роки. Їх е, кидали м'ясом на штурм Маріу-, Маріуполя чоловіків, да, і до сих пір немає жодної цифри загиблих е, донечан у двадцять другому році, тому що ця цифра для окупанта невигідна. І вони розказують на камеру, що Путін – это единственный человек, который способен, спасибо ему, что вернул Донбасс домой. Це такий сюр. А потім маріупольці, а, дівчата, молоді, ну там двадцять п'ять років, двадцять шість може, да? А, і вони розповідають, як вони чекали на Путіна, як їм було важко жити в українському Маріуполі. Стоїть, я прошу вибачення, лахудра з, ним, з немитим волоссям, з жахливими нігтями, і вона розповідає, що спасибо Путіну, що освободив нас. Це такий сюр, це, слухай, на тлі ста двадцяти,
Пане Микола, а ви ще й починали з того, що направду ж окуповані території Росію не цікавлять. І в цьому контексті, і з того, що ми починали говорити, це ще жахливіше виглядає.
звичайно. Ти розумієш, я...
Я ще... Так, так.
Угу, да-да.
Я ще хотіла поговорити про Back in ю ес ес ар, адже серед абсурдів окупації ми бачили ролики про те, що в Маріуполі відновили комсомол.
Mm.
І це не жарт, це об'єктивний факт.
<laughs>
Розкажіть, будь ласка, що це?
Слухай, ну вони там влаштували щось для молоді, там якісь масові заходи, і молодь торжественно подняли флаг комсомола впервые, що-то бла-бла-бла. Це, ти розумієш, це підміна понять. Да? Це підміна понять. Мені з тієї, з тієї території дуже часто закидують, що ви воюєте за європейські цінності, а не за там щось. Я говорю, слухайте, ми воюємо за наше майбутнє, не за європейські цінності, а за майбутнє нашої держави, наших діток. А ось ви воюєте за Back in ю ес ес ар, тобто ми кажемо про майбутнє, а ви, я знов прошу вибачення, мастурбуєте на минуле. І в цьому наша різниця. І ось комсомол та всі ці штуки, це дуже а, страшно. Чому? Дуже страшно тому, що це дітки. Дітки з дуже пластичним мізком, а, який зараз окупанти ліплять, як їм це потрібно.
І перевиховують в якихось таборах пропагандистських, про що говорив міський голова Мелітополя Іван Федоров неодноразово, так.
І якщо ми з тобою, ти розумієш, це такий собі шлях манкуртів-яничарів, да? Тобто цих діток готують, і я прекрасно розумію, до чого готують цих діток. Я це бачив на прикладі Донецька. Тобто там за вісім років виховали людей, які йшли на штурм Маріуполя з абсолютно чіткою думкою, що вони йдуть нас е, освобождати. Тобто вони навіть, в них не було ні сумніву, нічого, тому що вісім років їм промивали мізки, вісім років вони жили саме в тому, що е, Україна наступає на нас, бла-бла-бла-бла-бла, потрібно воювати, воювати, воювати. Коли ти вісім років е, живеш в цьому, я тобі скажу, ти по-іншому думати не зможеш. І у мене зараз дуже багато питань. А, у мене немає майже питань, в, в принципі, до людей, які лишилися в окупації. Тому що це наші люди, це заручники Росії, і вони на українській території, на окупованій. А ось у мене дуже багато питань до батьків, які лишилися там з дітками. Слухай, ну, це настільки, настільки, це е, до такого ступеню не, неправильно, це до такого ступеню люди не дивляться у майбутнє. Е, буквально на минулому стрімі з окупованими територіями, в тому числі, я їх роблю по п'ятницях, е, у тому ж самому тик, тиктоці. Да? Е, дуже багато людей доєднується, дуже багато там мені висказують, що я нацист, там ще хтось. Але ж є люди, які дійсно наші, є люди, які наші, і вони чекають на нас там. І е, у мене була дискусія з одним чоловіком, він приїхав у Маріуполь вже в окупований, тобто він виїхав, він там декілька разів мотався, вивозив людей, а потім він вимушений був повернутися, то що, тому що в нього захворіли батьки, вивезти в, в такому стані він їх не може, тому він там зараз якось намагається їх поставити на ноги. Але ж він повернувся туди з дружиною і двома дітками. Значить, сину, сину шістнадцять, а доньці, здається, мені дев'ять. І він вивалив,
Ну і тут виникає питання, навіщо повертатися і з дружиною, і з дітьми, навіть якщо хворі батьки, так? Я, ви до цього вхилите?
він сказав, що вони не відпускали його самого. Ну, я йому теж висказав, що це неправильно. Але ж він мені тут, тут же каже, він а, вивалив нам дуже багато інфи про окуповане місто. Вивалив в прямому ефірі, тому що каже, мені вже набридло тут, я не можу. Це, це е, якщо цитувати його, це яма. А, він каже мені, що це яма, тут немає ані дна, ані нічого. Він розказував про медицину, да, що е, пацієнти в лікарнях лежать навіть в коридорах, тому що місць майже немає. Він розказував про кадирівців, які на, на, на прикладі його дружини, так, вона йде додому, вони їдуть повз неї на автівці, і там, ей, красавиця, йди сюди, там тири-пири. А вона каже їм, в мене є чоловік, ей. Вони кажуть, ну і що? Ну і що, є же ми. І її рятує доки те, що вона встигає зателефонувати чоловіку, і це десь біля їхнього дому, тобто він вискакує, з ними там якось спілкується, і все начебто добре поки що. Так ось і я йому кажу, слухай, ну, тебе не, тобі не здається, що для дружини там небезпечно, це по-перше. А в тебе малому шістнадцять років, його скоро призовуть до російської армії. Що ти будеш з цим?
Як мінімум візьмуть в комсомол.
Ну, комсомол то не саме велике лихо.
Вибачте.
І що страшне, дівчата, дівчата, тобто зараз доньці дев'ять, там декілька років, це вже буде пубертат такий, да, вона стане підлітком, а там дуже велика навала гастарбайтерів у місті, гастарбайтерів з Азії.
До речі, так, це питання етнічної зміни українських територій, яке теж стоїть наріжним зараз, і мова йде про певний геноцид українського населення, тому що Російська Федерація завозить дуже багато представників інших національностей, і, власне, якщо раніше це були все ж таки військові, і ось ті кадирівці, зокрема, про яких ви говорите, то зараз це саме заробітчани. І я так розумію, що це істинна інформація.
Абс- абсолютно вірно. Дивись, якщо ми е, розглянемо пропорцію кількості жителів Маріуполя на сьогоднішній день, а, достеменно чітко ми не можемо взяти ці цифри, але ж десь біля ста двадцяти тисяч, ста десяти — ста двадцяти тисяч місцевих наших людей, і десь вже до вісімдесяти, а то й більше тисяч отих мешканців Азії, Кавказу, але ж вони з російськими паспортами. Ти кажеш, що Росія завозить і що це частина геноциду. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, це саме частина геноциду місцевого населення, геноциду українців, і це видно там дуже-дуже сильно, тому що всіх місцевих е, намагаються м, вижити на окраїни міста. Центр міста зараз наразі для оцих нових маріупольців. Вони везуть туди своїх дружин, діточок, бабусів, дідусів, тобто там їдуть всі, просто всі. А, такої кількості, ти розумієш, в чому справа? А Маріуполь завжди був дуже багатонаціональним містом. Це порт, це там то, то, то. І ось воно, а, в нас дуже багато було національностей, але ж такої навали а, людей не нашої зовнішності, скажімо так, а, толерантно не було ніколи. Ніколи. І вони...
Ну, тобто мова про витіснення, я розумію. Пане Микола, я ще хотіла запитати про безпосередньо ваш допис стосовно російських схем з нерухомістю. Ви заговорили про центр Маріуполя, куди розселяються різні приїжджі і заробітчани різних національностей. І розкажіть, будь ласка, як виглядає схема перехоплення, а банально викрадення росіянами української нерухомості, за якою це відбувається механікою?
Дивись, тут все дуже просто. Якщо ми кажемо про схему викрадення та перехоплення, да, а є інструмент так званої націоналізації. Там, ну, це ж, знову ж таки, back in ю ес ес ар. Нерухомість, на яку не, не показують папери, не з'являється власник, вона там через деякий час призна, призна, признається, як вони пишуть, безхозною. Вивішуються списки там на якихось телеграм-канальчиках їхніх, на сайтах адміністрацій, адміністрацій. Ось, через деякий час це націоналізується, тобто це переходить у муніципальну власність, муніципальну я теж так також буду, буду робити. А потім вже з цими всіми будівлями, будинками, квартирами, там дуже дивні речі. А вони з муніципальної власності якось там кудись діваються, перепродаються, перерозподіляються. І е, як попадає це житло в списки ось, е, цих безхозок? Е, перший інструмент, на жаль, дуже простий для окупанта – це житло загиблих людей. Загинуло дуже багато людей. Е, офіційних цифр практично немає зараз, да. У нас є цифра там десь біля, здається, одинадцяти з половиною тисяч. Це ті, кого ми там бодай якось можемо підтвердити. Але ж за різними даними, які надходять звідти, десь біля ста двадцяти тисяч. сто двадцять тисяч людей ми втратили мирних за весну двадцять другого року.
І це, власне, їхнє житло і займають окупанти. А стосовно чорних нотаріусів, пане Микола, коротко попрошу.
Чорні, чорні, чорні нотаріуси. А є схема, коли ти виїхав у Європу чи на територію вільної України, і ти вже вирішив продати те, що там в тебе є. Ти виходиш на якогось місцевого ріелтора, який надає тобі можливість продати свою квартиру, отримавши максимум до п'ятдесяти відсотків від її ринкової вартості. Більша частина, левова частина грошей йде цьому ріелтору, а якась частина теж немала йде нотаріусу, чорному нотаріусу на нашій території. По цьому вже робо- працюють люди з ес бе у. Я думаю, що вони їх знайдуть. В чому там справа? В тому, що а, російські реєстри досі не а, скомпільовані на окупованих територіях. І є ось таке віконце, тобто можна а, зробити угоду заднім а, числом. Тобто до початку повномасштабного вторгнення начебто була продаж цієї нерухомості на підставну особу, яка наразі зараз знаходиться в Маріуполі. І потім вже це житло завдяки місцевим чиновникам, які теж отримують за, за це коштики, воно заноситься у російські реєстри, і вже потім його можна продавати. Отака штука.